Електричний кросовер Mercedes E Q E в комплектації Luxury. Ви тільки погляньте на цей колір. І саме круте те, що тут ще й темний колір салону. Така комбінація кольорів у нас має найбільшу кількість запитів. І хто цікавився, знає, що темний салон, і ви подивіться ще на це оздоблення, м, досить таки дефіцитний, і знайти його складно в порівнянні з світлим салоном. Ще є дуже крутий бонус. Дуже крутий бонус. Автомобіль затягнутий повністю увесь в якісну бронеплівку. Круто. А це, на секундочку, дві тисячі шістсот, дві тисячі вісімсот до трьох тисяч доларів по-любому економите. Як бачите, все чудово. Зверніть увагу, наскільки тут здоровенький такий багажник. Маємо ось такого шкіряного крутого коврика, маємо книжечку, значочок. Якщо ось так піднімемо, тут у нас ще є величенька така ніша, і шторку теж маємо. Стан салону ідеальний. Чому? Ну, а тому, що тут малесенький пробіг, тут у нас сім тисяч сімсот кілометрів, всього на одометрі. По-другому бути не може. Сидіння ідеальні, якихось слідів експлуатації немає. Здоровенна панорама з люком, ось так от шторку можемо прикрити, як ви бачите. Люк величезний відкривається. Тут ось так от ще й в колір з кузовом отака класна шкіра. А подивіться на це дерево. Дуже-дуже гарно. І коли жарко, це дерево ще й пахне. В салоні є крутий запах. Як ви бачите, автомобіль повністю локалізований. Камери триста шістдесят, проекційний дисплейчик, дивіться, який гарний. Ще раз, друзі, топова комплектація Luxury. Автомобіль повністю затягнутий бронеплівкою. У нас двадцять третій рік, десятий місяць. І крутезний колір кузову в комбінації з темним, шикарним салоном.